Всім привіт, мене звати Юля, і сьогодні у нас дуже магічна, моя найулюбленіша тема – це створення життя мрії. Як зробити так, щоб ваші бажання здійснювалися дуже швидко, тому що, навіть так скажу по собі, я в духовність, в духовні практики прийшла через те, що не жила життям своєї мрії. І саме от те, що я хотіла, блін, я хочу, щоб кожний день мої бажання здійснювалися дуже швидко, легко. Що мені для цього <laughs> потрібно? Я постійно моніторила всякі відосики на ютубі, дивилася всяких експертів, там по силі думці, по духовності, хто що використовує, все тестила, і те, що в мене щось працювало, щось ні. Але тут я передаю свої знання, передаю те, що змінюється у мене, те, що працює у мене, вам. І коли я читаю ваші <laughs> коментарі, як ваше життя змінюється, то мені не жалко. Вийшов з матриці. Бо ми будемо говорити про секрети матриці. Насправді, я от аналізую цей місяць квітень, і я робила одну дуже секретну магічну практику на матеріалізацію бажань, саме матеріальні всякі блага. І, знаєте, тупо все, що я прописала, те, що я хотіла, те, на що я хотіла, щоб прийшли гроші, все здійснилось. У мене взагалі зараз сила думки працює, мабуть, десь прям з кінця літа в ікс десять. Це означає, що я подумала, це відразу здійснюється. Я створюю свою матерію, своє життя завдяки силі думці, завдяки відчуттям, і я, по суті, живу реально життя своєї мрії. От кожен день відбуваються дива. Ем, я навіть не відрізняю сьогодні понеділок чи сьогодні неділя, тому що настільки мій кожен день проходить магічно, так як я цього хочу, дуже легко. І для мене немає різниці, сьогодні вихідний чи сьогодні робочий день, тому що я так влаштувала, я так влаштувала свою реальність, що для мене і вихідний, <laughs> і робочий день – це однаково. Я можу відпочивати в робочий день, так можу працювати у вихідний. Я сама вирішую, я сама творець, я сама роблю та бажає моя душа. Хтось мені скаже, там, у мене робота, у мене ще що, але ви обираєте цю роботу, ви обираєте правила для свого життя і по ним живете. Вам щось не подобається, ви берете це і змінюєте. До речі, хто я? Мене звати Юля, а я вчитель медитації, духовний провідник, я в духовності вже більше десь півтора-два роки, а ще я блогер, інфлюенсер, і якраз тут передаю свої знання, навички, те, що працює у мене, вам. І змінюю життя, вже змінило життя більше тисячох людей. І це для мене прям велика така, велике натхнення, велика мотивація, тому погнали секретики матриці, виходу з матриці і як же створювати ту саму реальність своєї мрії. І почати хочу з того, що я насправді, мабуть, перепробувала мільйон технік, тому що, як я сказала на початку, я постійно любила це все моніторити. Якщо за один день у мене щось не спрацювало, то все, Юля йде дивиться наступне відео, і поки це все не проявиться на матерії, я не могла в це повірити. Я не могла повірити, що якась там певна техніка а, працює.
Але, як виявилося, ключик лежить далеко не в техніках, далеко не в щоденниках самопрограмування, які там ще у нас є техніки, щоденник бажань, маніфестації, взагалі оці всі слова, програмування, маніфестація – це все про одне, про створення реальності своєї мрії. Але що це означає? Це означає, ви є творцями своєї реальності. Ви обрали, що ви впливаєте на своє життя, ви обрали, що ви є головним героєм свого фільму, не м- якийсь там ваш друг, чи, не знаю, знайомий, батьки, друзі керують цим. А от ви вирішуєте, як буде гратися ваш фільм. І з духовної, езотеричної точки життя – це, по суті, гра. Тобто ваша душа прийшла пограти в цьому світі в дуже цікаві ігри. І душа – це є головний герой, тобто ви є головним героєм цього, цієї гри. Яка це буде гра, які ви будете в цій грі, які ви будете мати тут навички, таланти, це ви обираєте. Але найголовніше за цим стоїть, що ви можете бути будь-ким, тобто ваша душа обирає, ким вона хоче бути. І ви внутрішньо завжди можете відчути, чого ви хочете, до чого тягнеться ваша душа. А, наприклад, з чого почалися мої зміни? Я хотіла мати класних друзів, я хотіла подорожувати, я хотіла знайти своє призначення. Зараз я це все маю. Я маю зараз прекрасне своє діло, на чому я заробляю гроші, я зараз передаю знання, я маю прекрасну аудиторію, у мене прекрасні друзі, я взагалі не боюся знайомитися, виходити, знаєте, от, проявлятися. Я можу спокійно підійти до людини і з нею познайомитися. Тобто в мене вже цих страхів, цих бар'єрів взагалі немає. От я просто через те, що ти розумієш, хто ти є, для чого прийшла твоя душа в цей світ, як створюється ця матерія. Взагалі вам раджу подивитися моє минуле відео про закони Всесвіту, тому що коли ви розумієте, які існують тут закони, <laughs> ви розумієте, як впливати на вашу реальність. І я вам розповім про один із них, який, ну, не скажу, що він є головний, всі закони Всесвіту є головними, але такий от прямо базовий на те, щоб притягувати в ваше життя певні матеріальні блага. Так от, перший крок – це візьміть нарешті вже відповідальність за своє життя. Прям відчуйте, я відповідальна, я створю абсолютно кожний мій день створений мною, моїми реакціями, моїми думками, моїми відчуттями. Реальність, зовнішній світ, він багатовимірний і ем, її ще можна, знаєте, поділити на дві частини – рай і ад. Так от рай, він також у нас тут існує, і він існує лише тоді, коли ви змінюєте, да, свої думки, змінюєте свої відчуття, просто переключаєтесь. Відразу мозок переключається на благость, на ізобілля, на достаток. Ви це відчуваєте, і реальність навколо стає такою. Вам скрізь всі хочуть допомогти, вам дарують подарунки, підвищують заробітну плату, ви знаходите своє призначення, друзів. Ну, відбуваються справжні дива. І коли ви дійсно приймаєте це, приймаєте цю відповідальність, розумієте, ну, я творець, я актор, я головний актор свого життя, я головний герой свого життя. Я можу змінити абсолютно все. У вас стільки сил, енергії додається. Друге – це почати використовувати закон тяжіння, закон притяження.
Тобто, подібне притягує подібне. А, у нас в світі все є енергетика. Ту енергію, яку ви носите всередині себе, то вона, та енергетика транслюється в зовнішній світ, і зовнішній світ під вашу енергетику притягує людей, притягує можливості, притягує гроші, притягує абсолютно, ну, всі ваші бажання. І якщо ви скажете, ой, блін, мені не подобається моє оточення, мені не подобається, як люди до мене ставляться, то це все діло у вашій енергетиці. Ваше поле транслює невпевненість, сором'язливість, неприйняття, закомплексованість. Це все у вашому полі, люди це транслюють. У мене завжди так було в дитинстві, я завжди соромилася свого маленького зросту. Так вийшло, що я в школі потрапила в клас, де всі були, ну, дуже високі. <laughs> Хоча в мене зріст був окей, але от, ну, серед більшості я казалась якимось, коротше, маленькою дівчинкою, хоча в мене прекрасний зріст, у мене зріст зараз сто шістдесят два сантиметри, просто ідеальна фігура, ідеальний зріст, я люблю себе. <laughs> От. А, але як транслював зовнішній світ, по-перше, до мене завжди притягувалися люди високі, тупо завжди. Ну і люди мені казали: Юля, чому ти маленька? Хоча, по суті, якщо порівнювати з усіма там людьми мого віку, я не була маленькою. Тобто це в мене був нормальний зріст, як у більшості людей. Але через те, що я вібрувала на цій енергетиці, що от, мені щось не так, зі мною щось не так. Люди це відображали, люди мені це давали і м- мої відчуття, мою впевненість підтверджували. Знаєте, от реально, як я казала, життя – це гра. І коли ви переключаєтесь, переключається і зовнішнє. От спробуйте провести якийсь такий експеримент. Можливо, зараз ви там не впевнені в чомусь, у вас є комплекс. Спробуйте забити на цей комплекс. Тупо його перепрограмувати, сказати собі, що я офігенна, я класна, а у мене офігенна фігура, офігенне тіло, я дуже легко спілкуюся з іншими людьми, я можу дуже легко знайти класних людей. Е, цю енергію транслювати і потім спостерігати, а як же на вас дивиться зовнішній світ, що вам дарує Всесвіт. Тому що, ще раз говорю, настільки духовна робота над собою, наскільки енергетика впливає на все, на все, тому що коли я повідпускала всякі от в собі м- зажими, те, що тримало мене, от думки, да, я постійно іноді там буває в голові щось тримаю, я якась не така, мені потрібно ще більше навчатися, мені потрібно ще що, купу, коротше, справ зробити, щоб я стала тою ідеальною, якоюсь ідеальною, яку я уявила собі в голові. І світ це мені транслює, як тільки я це відпускаю, виявляється, блін, та все окей зі мною. І люди до мене ставляться так, як я хочу. Я просто прибираю от певні ці зажими, і, і все стає на свої місця. От, тому запам'ятайте цей закон, використовуйте його і Я просто раджу кожному працювати над своєю енергетикою, тому що енергетика – це і є ключик того, що формує вашу реальність мрії. Тобто не тільки прописані певні бажання, хоча буде наступний пункт про написання бажання, але от саме нюанс заключається більше вісімдесят п'ять відсотків в енергетиці. Далі наступний пункт – це вже прописання. Прописання реальності своєї мрії. Тобто вже відкривати свій прекрасний блокнот, де у вас все здійснюється. Якщо вам здається, що вам, у вас там щось не здійснилося, знайте, ви вже пишете туди, і те, що ви пишете туди, воно вже здійснено, тому що все, що існує в цьому світі, все, що у вас з'являється в вашій голові, воно вже є, воно вже спроєктовано давним-давно і вже є в вашій реальності, воно сформовано вже в вашій енергетиці, тому що ви про це заявили, ви заявили про це Всесвіту, ви заявили собі, що ви цього хочете, то знайте, Всесвіт вам це притягне до вашої енергетики. І тому так, просто відкриваєте свій блокнот і пишете в теперішньому часі ваша реальність мрії. Що туди писати, та просто пропишіть ваш ідеальний день, коли ви прокидаєтесь, що ви робите. Можливо, ви займаєтесь своїм улюбленим ділом, яке вам приносить мільйони доларів в легкості. Можливо, ви подорожуєте кожен день. А, пропишіть цей день в подорожі. Можливо, ви працюєте з кимось в команді, можливо, ви взагалі кайфуєте це життя, живете на лайті, і кожен ваш день – це, не знаю, заняття творчістю, ви розвиваєтесь, розвиваєте в собі там навики співака, зірки і так далі. І головне, да, це пишіть від душі, тому що, я говорю, я спробувала дуже багато технік і писала різноманітні бажання, половина з них взагалі була не від душі, а потім я ще дивувалася, чому воно не здійснюється, чому техніка не спрацювала. Діло далеко не в техніці, діло в тому, що чи істинне це бажання, чи це бажання від вашої душі, від щирого серця, від того, для чого душа прийшла в цей світ, що робить її найщасливішою, і діло в енергетиці. От, от оці два прям таких е, секрети, які працюють у мене. Енергетика, яку я транслюю в цей світ, а плюс підключаю закон тяжіння, вмію притягувати до своєї енергетики мої бажання, мрії. Як це робити конкретно, я вже розповідаю на своєму божественному курсі Ju Flow Game. Далі це я завжди прописую свої бажання. Але не роблю це щодня. Я не веду, наприклад, щоденник самопрограмування. От не знаю, у мене воно якось не працювало, коли я пишу там щодня бажання. У мене є бажання прописати. Я візьму це, пропишу. Немає. Пофіг, закину. От, я просто роблю все по відчуттям. Сьогодні, наприклад, у мене день очищення. <laughs> Я беру, очищу свою енергетику, я працюю над своїм станом або на фізиці щось викидаю, щось відпускаю, якісь старі зв'язки. Наприклад, наступний день це я хочу от реально на матерії створити щось нове. От мені в голову стукнуло, що я хочу от нової реальності, мені хочеться новизни. І все, я починаю працювати на внутрішньо, над енергетикою. І я реально знайшла свій ключик, те, що працює у мене, те, через що моє життя змінюється кожний день, здійснюються абсолютно всі мої бажання, і по цьому я йду. І реально кожний рік зростаю, саме коли я пішла в духовну роботу над собою. А реально от тоді почались справжні дива, і кожен мій день це свято, кожен день яскравий, офігенний. І я, я дуже вдячна, що моя душа обрала такий шлях і що саме таким чином я до цього прийшла. Тому що в мене ще було все окей, знаєте, в тому плані, що в духовність переважно люди приходять, коли їм, ну, реально сильно дають по голові. Ну, тобто всякі от такі ситуації, що ти вже не вивозиш. А у мене було просто так, що мені не подобалося відношення людей у школі. Ну, я відчувала, що до мене можуть відноситися зовсім по-іншому, тому що в голові було, ну, я там офігенна, класна, і я хочу, щоб до мене так відносились. А, хотіла бути впевненою, хотіла заробляти на улюбленому ділі, мати класних друзів, подорожувати. От з цього все почалось. І з цього я така думаю, все, я буду створювати життя своєї мрії, і воно створюється. Тому да, я сподіваюся, вам це відео дуже сподобалось, відкликнулось. Обов'язково лишайте коментарі, лайки. Мені дуже важлива ваша віддача. Таким чином відео будуть виходити набагато частіше. Всіх дуже люблю, з вами була Юля JULIIAPA. JULIIAPA — це, до речі, мій нікнейм в інстаграмі, так, JULIIAPA — це мій нік. І я думаю, блін, буду себе ще називати JULIIAPA, це ж прикольно. Тому да, всіх цьому.